Шановні користувачі, в Арт-Звіт Про додано нову версію податкової декларації збору за місця для паркування транспортних засобів, а також реалізовано автоматичне заповнення декларації на основі додатків, що наявні в пакеті звіту. Чар-код звіту сто тридцять дванадцять нуль дев'ять. Щоб створити податкову декларацію, відфільтруємо її на вкладці «Створення звіту» за чар-кодом або за назвою, якщо так зручніше, та натискаємо «Так». Спочатку вносимо дані в розрахунок податкових зобов'язань. Щоб автоматично показники додатка перенеслись в головний звіт, перейдемо до нього та натиснемо кнопку «Автоматичне заповнення звіту». В результаті виконання операції показники з додатка перенесено в відповідні рядки декларації.